Дієслово werden, окрім того, що перекладається як бути або стати, може слугувати допоміжним дієсловом для утворення майбутнього часу та пасивного стану. Тож сьогодні мова піде про Passiv, пасивний стан дієслова, і це у нас, аби ви знали, граматика рівня Б один та Б два. Мене звати Ірися Ликович, я викладачка німецької з досвідом викладання та життя у Відні. Тут я познайомилася зі своїм чоловіком, австрійцем. Міхаель, до речі, також викладає в нашій школі Deutsch für Aliens як носій мови. Ну а ми повертаємося до теми. Вона буде трошечки складною, тому я рекомендую відкрити вам свій нотатник і записати всі нюанси, і так вам буде краще запам'ятовувати, повірте мені. Наскільки вам уже відомо, дієслова можуть перебувати як в активному, так і в пасивному стані. Різниця полягає лише в тому, що активний стан показує нам, що дію виконує саме людина або предмет в ролі підмета. Дивіться. Michael kauft das Obst auf dem Markt. Так, Міхаель купує фрукти на ринку. Міхаель у нас є підметом і у даному реченні так званим виконавцем дії. Так, Міхаель купляє, він виконує цю дію. А от у пасивному стані дія спрямована на підмет. Це означає, що підмет в реченні не виконує дії і важливий акцент робиться саме на результаті дії, а не на тому, хто виконав цю дію. Ось візьмемо приклад. Das Obst wird von Michael auf dem Markt gekauft. Так? Фрукти купуються Міхаелем на ринку. В даному реченні увага спрямована на слово das Obst. Фрукти, а не на Міхаеля, який їх купує. Тому що, можливо, я хочу зробити фруктовий салат, і мені все одно, хто його купить. Так? Я кажу, das Obst wird schon gekauft, так, фрукти вже купляються. Неважливо, хто їх придбає, важливо те, що вони попадуть до мене на стіл. Ви звернули увагу на побудову речення в Präsens Passiv? Я вам зараз це також поясню. Пасивний стан теперішнього часу утворюється за дуже простою схемою. Вам її просто треба запам'ятати, і потім буде дуже легко. Це werden плюс Partizip два. Пригадаємо відмінювання werden. Ich werde, du wirst, er, sie, es wird. Wir werden, ihr werdet, sie, sie werden.
А Partizip zwei – це у нас та форма з «г». Пам'ятаєте минулий час, ну бо інколи навіть і без «г». Наприклад, gemacht, gesagt, studiert. Бо ж у нас є дієслова, які в минулому часі в Partizip zwei утворюють з «г», а які без «г». Але ми розглянемо зараз приклади саме пасиву, добре? Дивіться. Der Patient wird untersucht. Пацієнт обстежується. Або ж Diese Häuser werden zweitausendvierundzwanzig gebaut. Ці будинки будуються у дві тисячі двадцять четвертому році. Або ще один приклад без «г». Ich werde fotografiert. Мене фотографують. Зрозуміли? Ще я хочу додати один такий нюанс, що якщо виконавця дії ми таки називаємо, то вживаємо прийменник von плюс датів. Дивіться, якщо виконавець дії людина. Der Patient wird von dem Arzt untersucht. Так? Пацієнт обстежується лікарем. Якщо дію виконують якимось засобом або пристроєм, тоді вжиємо durch плюс акузатив. Der Patient wird durch den Computertomographen untersucht. Пацієнт обстежується комп'ютерним томографом. Якщо дію виконують знаряддям чи транспортом, тоді вжиємо прийменник mit плюс датів. Der Patient wird sofort mit einem Krankenwagen transportiert. Пацієнта негайно транспортують каретою швидкої допомоги. А тепер переходимо до Passiv Präteritum, бо ми ще не все зробили. Тут потрібно пригадати відмінювання дієслова werden в Präteritum. І це у нас ich wurde, du wurdest, er sie es wurde, wir wurden, ihr wurdet та sie, sie wurden. І в кінці до нього ми додаємо, до цієї формули, я маю на увазі, додаємо Partizip zwei. Приклад. Der Patient wurde untersucht. Пацієнта обстежували. Або ж Diese Häuser wurden zweitausenddreiundzwanzig gebaut. Ці будинки будувалися у дві тисячі двадцять третьому році. Або ж наш приклад з фотографієм Ich wurde fotografiert. Мене фотографували. Правда, що не складно абсолютно, якщо у нас є знання саме цих формул, тоді не складно. Якщо їх немає, тоді дуже складно. Але в німецькій мові є три минулих часи, тому освоюємо Passiv Perfekt. Perfect, так, не перфект, а perfect.
Тут трішки складніше. Необхідно запам'ятати, що Passiv Perfekt утворюється за певною схемою також. Це у нас дієслово sein плюс Partizip два і плюс worden. Не плутати з geworden, так? Worden. Увага! Допоміжне дієслово haben в Passiv Perfekt не вживається. На противагу, коли у минулому часі Perfekt ми скажемо, до прикладу, Der Arzt hat den Patienten untersucht. Так, hat untersucht. Лікар обстежив пацієнта. Це класичний Perfekt. Але у нас зараз Passiv Perfekt. Тому haben тут не потрібно, і наша форма буде звучати Der Patient ist untersucht worden. Пацієнта обстежували. Або ж Die Häuser sind zweitausenddreiundzwanzig gebaut worden. Будинки будувалися у дві тисячі двадцять третьому році. Або ж Ich bin fotografiert worden. Мене фотографували. А утворення Passiv плюс Quamperfekt є наступним. Ми беремо дієслово waren плюс Partizip два і плюс worden. Так? Der Patient war untersucht worden. Пацієнта було обстежено. Або Diese Häuser waren zweitausenddreiundzwanzig gebaut worden. Ці будинки було збудовано у дві тисячі двадцять третьому році. Або ж Ich war fotografiert worden. Мене було сфотографовано. На перший погляд, ця тема складна, я розумію. Але аби ви собі могли допомогти, перегляньте відео ще раз, або зробіть скріни з прикладами, або схемами, або запишіть собі все це, і з часом воно стане на свої місця, ви побачите. А ось тут я вам зараз надаю ще раз усі наші схеми. Так? Zeitform Passivbildung. Präsens. Werden плюс Partizip два. Далі йде Präteritum. Wurden плюс Partizip два. Perfekt. Sein плюс Partizip два плюс worden. Плюс Quamperfekt. Waren плюс Partizip два плюс worden. От і все. Ми закінчили на сьогодні. А ні, ще щось забула. Ще в німецькій мові існує Zustand-Passiv. Стан, який виник у результаті певної закінченої дії і утворюється за схемою sein плюс Partizip два. Так? Це, що я вам сьогодні говорила, це все був Vorgangspassiv.
А Zustand Passiv, він вживається рідше. Я заберу ще дві хвилинки вашого часу і розкажу про різницю. Так, у нас є Vorgangspassiv. Die Tür wird geschlossen, двері зачиняються, або die Tür wurde geschlossen, двері зачинилися. А тепер візьмемо Zustand Passiv, це die Tür ist geschlossen. Двері зачинені, або die Tür war geschlossen. Двері були зачинені. Бачите, він набагато легший, ніж попередній. Ну, а тепер уже точно все. Я чекатиму вас на наступному тижні. На наступних кількох уроках ми розберемо іще цю тему. Так, ми подивимося Passiv у майбутньому часі, угу, Passiv з модальними дієсловами. Тому рекомендую підписатися, інакше існує ризик пропустити ці відео, а цього нам не потрібно ж, правда?